першого вересня вперше за багато років Сергій Бондарчук не переступив поріг рідної гімназії. Тут він викладав фізику та астрономію, а ще вчив дітей найголовнішого – бути чесними, порядними людьми та патріотами рідної країни.
І він був дуже порядною людиною, людиною з великої літери. І він нас вчив не тільки фізики, а він нам давав уроки життя, якою має бути справжня людина, справжній громадянин. Завжди е, був, е, дуже любив Україну, любив її не тільки е, своїм серцем, любив її ділом.
Сергій Михайлович нам на уроках допомагав, він міг підійти, показати нам, як робити ту чи іншу вправу. Він нам давав розумні поради і, ну, його уроки були дійсно цікавими.
Вчив не словами, а власним прикладом, саме заради майбутнього своїх вихованців. Ще на зорі Революції Гідності, одразу після побиття студентів, Сергій Бондарчук вирушив до столиці, тому що по-іншому вчинити просто не міг.
Він поїхав в курточці, в якій ходив в школу. Він поїхав без бронежилета. Поїхав із портфеликом, в якому носив дитячі зошити. Він ніколи не служив в армії, тому що зразу за направленням потрапив в сільську школу, а сільських вчителів в армію не брали. І тому він не вмів стріляти і бачив зброю лише на уроках захисту вітчизни в підручнику або як наочність в руках вчителя. Але він пішов. Пішов, тому що за ним стояли діти, їх майбутнє, і він, учитель, мав боронити Україну.
Усю зиму він пліч-опліч з іншими патріотами провів на Майдані.
Я дякую долі за те, що вона дала мені таку можливість бути пліч-опліч на передовій з нашими героями Небесної Сотні, з хлопцями, які за той тривалий час, допоки ми були на Майдані, з моменту побиття студентів пройшли безліч випробувань. Випробування були надскладні.
двадцятого лютого снайперська куля обірвала життя чоловіка, коли він виносив поранених з передової. дев'ятого вересня йому виповнилось п'ятдесят три. Символічно у День знань вшанувати пам'ять педагога-героя у Старокостянтинові зібралось чи не все місто. Вулицею рушила хода за єдність країни. Її учасники пронесли містом велетенський прапор.
Далі громада вшанувала пам'ять новітніх героїв.
Відкриття і освячення пам'ятного знака Героям Небесної Сотні є лише краплиною нашої дяки усім, хто віддав своє життя за майбутнє України. Герої не вмирають, герої вічно живуть у наших серцях.
Пам'ятний знак спорудили силами місцевих підприємців, встановили його на місці, де взимку вирував Майдан.
Вони розуміли, що тільки в боротьбі можна досягнути волі, незалежності, досягнути і дати зрозуміти тим, хто ще може вагається, що не розуміє, що тільки в руках українців їхня воля і свобода.
Сергій Бондарчук – перший уродженець Старокостянтинівщини, чиє життя забрали страшні події дві тисячі чотирнадцятого. Похоронки із зони бойових дій уже прийшли у кілька сімей міста та району. Земляки тужать за героями та всіляко допомагають армії, аби бійці якнайшвидше прогнали ворога з України.
Хочу відзнати в цьому роль міського голови в організації підтримки Старокостянтинівською громадою Майдану. Старокостянтинівці стояли на барикадах, брали участь у вічах, надавали фінансову та матеріальну допомогу. Сьогодні, як ніколи, необхідна консолідація України і національної єдності. Єднаємося в боротьбі з агресією Путіна. Слава Україні! Слава героям України, які на Сході захищають нас і нашу незалежність! Слава Україні!
Людське життя найважливіше і те, що наша країна потребує нашого об'єднання, нашого розуму.
А своїх загиблих героїв обіцяють пам'ятати завжди. Сергій Бондарчук – почесний громадянин Старокостянтинова. Його іменем у місті названо вулицю, на будинку, де жив та у гімназії, у якій працював, встановлено пам'ятні дошки.
В першу чергу від цієї людини йшло тільки позитив. Він своєю віддачею до роботи, до тих громадських справ, які він робив, робив для того, щоб наша Україна завжди була, він боровся за її незалежність, за її свободу, за те, щоб ми, українці, були тією нацією, які ми сьогодні консолідуємося, і ми є тією нацією.
Дуже гарний вчитель, талановитий вчитель, його завжди любили учні, поважали колеги, батьки.
Також у музеї рідної школи про життя та роботу улюбленого педагога розповідає спеціальний стенд.
Світла, весела людина, яка завжди всіх підтримувала, дуже неконфліктна людина, мирна людина, тому те, що він загинув зараз, ніяк воно досі не може вкластися І не можемо ми з цим змиритися.
Та найголовніше, Сергій Бондарчук живе у серцях рідних, колег, друзів та своїх вихованців, яким віддав частинку свого тепла, доброти та мудрості, та яких навчив любити Україну так сильно та віддано, як любив її він.
Україна буде вільною, європейською, щасливою державою. Він в це вірить, і я в це вірю. І хочу, щоб вірили всі ви, і доклали максимум зусиль, аби так і було.